Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І зараз поговоримо про те, що Європейська комісія планує продовжити дію тимчасового захисту для українців до березня 2027 року, а також створить посаду спеціального представника з питань українців у Європейському Союзі. Про це інформує прес-служба Міністерства національної єдності.
І також в Міністерстві національної єдності зауважують наступне, що очікується, остаточне рішення про продовження тимчасового захисту буде розглянуте Радою ЄС на засіданні 12-13 червня. Наразі ж тимчасовий захист для українців у ЄС діє до березня 2026 року. Це згідно з рішенням Єврокомісії, яке було ухвалене в жовтні 2023-го.
Отож, до нашої розмови зараз доєднуємо Василя Воскобойника, президента Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. З ним детальніше поговоримо на цю тему. Пане Василю, вітаємо в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Розкажіть, будь ласка, зараз це треба очікувати на ухвалення цього рішення? Чи є тут інтрига, чи дійсно буде цей термін продовжено, ніякої інтриги немає, і все для українських біженців в ЄС буде залишатися, в принципі, таким самим?
Справді, дійсно, ви праві, інтриги жодної немає. Цей термін буде продовжений, бо є чітка кооперація, взаємодія між українською владою та владою ЄС, тому що всі розуміють, війна продовжується. На жаль, ми не знаємо, коли вона закінчиться. І навіть після закінчення війни перед Україною повстане ще багато викликів і масове повернення українців на батьківщину, ну, скажімо так, не буде йти нам на користь, як це не дивно не звучало. Бо є проблема, де людям оселитися, бо їх житло знищено, де вони будуть працювати, бо у нас знищено майже 30% економіки, де будуть навчатися їх діти, бо в нас знищена велика кількість закладів освіти і таке інше. Тому Європа продовжить, і для мене це повністю зрозуміла їх позиція.
Чи як біженці з України впливають на економіку тих країн, де вони перебувають? Знаємо, що багато країн допомагають, так, виплачують регулярно щомісячно українським біженцям власне виплати, але розуміємо, що і українці працюють, знаходять роботу, і також у світі знають українців як працездатних і працелюбних людей. Тож яким чином ми впливаємо так на ситуацію, зокрема в Європейському Союзі?
Можна просто подивитися на ту цифру, що майже 5 мільйонів українців мають статус тимчасового захисту. Це означає, що майже 5 мільйонів людей кожного дня ходять в їх місцеві магазини, купують їх товари, отримують місцеві послуги і таким чином завдяки податкам з продажів наповнюють казну тих країн, де вони знаходяться. Це просто те, що лежить на поверхні. Але вже пораховано, що, наприклад, у Польщі українці роблять близько 1,7% внеску в зростання їх валового внутрішнього продукту. На кожен злотий, котрий виділяє польський уряд для українських біженців, їх казна отримує близько 7 злотих навзамін. Тобто це люди, котрі активно працюють, тобто це люди, котрі впливають на розвиток економіки. І за словами пана Михайла Непрана, це Українська торгово-промислова палата, в Польщі біля 700 тисяч українців зареєстрували свої підприємства. Цифра просто колосальна, але тим не менш вона, скоріш за все, відповідає дійсності. Українці не чекають просто допомоги від влади тих країн, де вони знаходяться, вони активно інтегруються і вони активно працюють, аби забезпечити себе, свої родини, своїх дітей.
А от скажіть, щодо тих громадян України, котрі там не живуть в країнах Європейського Союзу, наприклад, але готові там шукати роботу і виїжджають там на кілька місяців працювати. Чи збільшилася частка таких громадян України, що працюють за межами України, шукають собі там роботу, от за останні, не знаю, там за цей, вже можемо півроку минуло 25-го року, от чи є якась динаміка?
До війни в процесах маятникової трудової міграції приймали участь близько 65% саме чоловіки, а лише 35% це були жінки. Зрозуміло, що коли кордони для чоловіків на виїзд з України зачинені, зрозуміло, що обсяги трудової міграції суттєво скоротилися, і відповідно скоротилася кількість тих грошей, котрі люди раніше заробляли і надсилали в Україну, бо на піки це було у 2019 році близько 16 мільярдів доларів, то зараз ця цифра прямує десь до 8 мільярдів. Не знаю, як воно буде розвиватися далі, потрібно подивитися по року, але до тих пір, поки не будуть відкриті кордони для вільного виїзду чоловіків, говорити про якусь масову трудову міграцію, на жаль, не приходиться. І після того, як закінчаться військові дії, після того, як кордони будуть відкриті, ось тоді ми побачимо нову хвилю трудової міграції з України. Люди будуть шукати собі можливість заробити набагато більше грошей, аніж вони можуть заробити тут, в Україні.
Пане Василю, ну ми ж розуміємо так, що рівень життя зовсім інший, і ти витрачаєш значно більше за кордоном, ніж в Україні, хоча й заробляєш так номінально, можливо, більше. А якщо говорити про умови так для роботи, ну, зокрема в Польщі, так, в інших європейських країнах, вони є кращими для українців, якщо порівнювати так з нашими умовами. Що можете сказати з цього приводу?
Якщо подивитися на ту інформацію, котра йде від Національного банку України, що в нас деякі продукти харчування вже дорожчі, аніж в ЄС, а заробітні плати в рази менше, то говорити, що за кордоном складніше, ну це трішки не відповідає дійсності. А тепер стосовно тих умов праці. В будь-якій країні, якщо ви хочете заробити гроші, потрібно працювати. Єдине, що в різних країнах це по-різному оплачується. Наприклад, давайте порівняємо просто рівень заробітних плат. З одного боку, мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата у Польщі 48 тисяч гривень, у Німеччині вона близько 100-110 тисяч гривень.
Угу.
І говорити про те, що люди, котрі знаходяться в Україні, не розуміють цієї різниці, ну, знову ж таки, це не відповідає дійсності. А з іншого боку, якщо подивитися ту ситуацію, котра складається в нашій країні, то за останніми дослідженнями, котрі проводила Державна служба зайнятості України, вони з'ясували, що в таких галузях економіки, як водопостачання, охорона здоров'я, енергетика, освіта, сільське господарство, там не закрито від 39 до 53% всіх вакансій. Тобто в Україні вже зараз є величезний дефіцит кадрів, і зрозуміло, що відкриття кордонів, виїзд людей на роботу за кордон також буде суттєво впливати на перспективи нашого розвитку. І тому без зростання економіки в Україні, без, можливо, навіть і перенавчання, залучення інших верств населення, як то люди з інвалідністю, люди літнього віку і таке інше, ми не зможемо долати ті проблеми, котрі є в нашій країні. Ми не зможемо швидко відбудувати нашу економіку, швидко відбудувати нашу країну після закінчення військових дій. Нам просто буде не вистачати робочих рук, і тому нам дійсно потрібно вже зараз замислюватись, в тому числі над залученням трудових мігрантів з інших країн.
Пане Василю, ми дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякуємо вам. Дійсно, у людей дуже різні обставини, і хтось має кращі умови в Україні і не їде, можливо, за кордон шукати і роботи, та хтось навпаки виїжджає.
Так.
Я знаю людей, які вахтово виїжджають на кілька місяців, а потім повертаються до України. Тому дуже об'ємне питання. Дякуємо за таку цікаву аналітику, цікаву інформацію.
Що важливо, правдиву. Та краще вже правда, ніж солодка брехня. Це правда.
Та.
Дякую вам за відсутність цього романтизму у своїх висловлюваннях.